Різні вікові групи взагалі потрібно розуміти, що медикаментозна терапія, якщо ми говоримо про доказову область, а йде мова про, <clears throat> знову ж таки, антидепресанти, і в основному це ес ес ар ай, то а, в нас вибір невеличкий. А все-таки зверніться і до гайдлайнів, а, і до нашого навіть клінічного протоколу, клінічної настанови, який в свій час ми розробляли, робоча група при Міністерстві охорони здоров'я, який є робочим на сьогоднішній день, він нікуди не зник. Заходите на сайт МОЗ або фармцентру МОЗ України, і там є слово депресія. І там ви знайдете депресивний розлад, перепрошую. І там ви знайдете роботу, в тому числі з посилом до а, гайдлайнів роботи з дітьми. Антидепресанти різко звужуються. Ну, для прикладу лише скажу, лише для прикладу. Наприклад, сертралін є на сьогоднішній день, можливо, один з самих популярних антидепресантів групи селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну, який призначається для лікування дітей. Взагалі вибір тут невеликий, тому що етико-деонтологічні аспекти дослідження на дітях депресії значно звужуються. Але фарміндустрія і компанії, які вкладають великі гроші в науку, повертаючи їх із лікування, із продажів, все-таки розширюють і досліджують. Я впевнений, що за цими трьома антидепресантами, які є на сьогоднішній день, появляться інші. З дітьми трошки, не трошки, треба достатньо акуратно працювати, розуміючи слово «безпечна медицина». От на цю тему якось раніше не звертали увагу, тому що говорили, є симптом, синдром, страждання, давайте вилікуємо зараз. Практична, як альтернатива, практична медицина, як альтернатива доказової медицини, породила ще одну річ – безпечна медицина. І, наприклад, от я ж знаю запитання, і там буде, наприклад, в кін... десь посередині чи в кінці слово РАС, розлади аутистичного спектру, і а, я, я, я точно знаю, і такі роботи є, і ви самі їх можете знайти, наприклад, прийом а, жінки мінімум один-два роки до а, вагітності і пологів а, антидепресантів, активних антидепресантів, підвищує ризики РАС у її розладу аутистичного спектру її дитини в два рази. А якщо це група вальпроатів, антиконвульсантів групи вальпроєвої кислоти, то в чотири рази. От вам безпечна медицина. Тому, коли ми говоримо про дітей, дуже і дуже акуратно. З позиції, що буде з мізками, когнітивними функціями цієї дитини, інших, тому що кожен антидепресант, маючи ефект, звичайно, має побічні ефекти, однозначно. І ось тут треба добре вичитувати аж до самого кінця і навіть заходити в наукову літературу, де появляються публікації, які стимулюють тих же науковців перепровіряти а, постмаркетингові дослідження, тобто четверту фазу того препарату, який вже є всюди, де його застосовують масово, і раптом появляється щось інше, наприклад, там з тим же пароксетином, паксилом в, і онкологією і тому подібне. Так, про підліткову депресію. Тут скоріше потрібно говорити, що підлітки демонструють депресивні розлади, вибачте за слово демонструють, у них прояви йдуть через поведінкові реакції. А підліток, де, де ми бачимо зміни поведінки? Звичайно, підліток – це навчання. А отже, когнітивні функції падають, неуспішність, небажання, зниження вольових процесів, неможливість концентруватися, небажання працювати, мається на увазі вчитися, відход, асоціалізація, тобто не лише просто він лінивий, з друзями от такий він супер носиться, а от школу не заженеш, це не депресія. Це вже поведінкові проблеми, і тут треба виховувати. А от якщо і дійсно йдуть ось ці реакції, в основному там, де він демонструє свою соціальність серед своїх однолітків у групі і так далі, тоді ми дійсно починаємо говорити про депресію. Звичайно, у пацієнтів підліткового віку депресивні можуть бути проявлятися, вони низькодиференціальні і погано діагностуються. Ну, наприклад, пацієнтку приводять до мене підлітка, яка наносить самопошкодження, як правило, це дівчатка, і порізи по руках, по ногах. Починаєш колупатися, думаєш, що це лише сімейна проблема, ні, виходиш на те, що дитина страждає, в тому числі депресивним розладом. Тому, коли ви бачите такі, в тому числі аутоагресивні дії, зловживання психоактивними речовинами, в першу чергу алкоголь, як не дивно, підлітковий алкоголізм, на жаль, процвітає. І особливо там, де він відходить від соціальності і втрачає будь-яку зацікавленість в своєму повсякденному житті, подумайте і знову ж таки витягуєте скринінгові шкали і краще переговоріть з спеціалістом. Яка є профілактика? Ну, ми починали з того, що ви повинні розуміти, знову ж таки, генетичну схильність, спосіб життя, тобто епігенетичні чинники, і їх включати. Яка профілактика? Є єдина, от є хороша британська робота, яка пробувала співставити різні а, способи життя, різні дії людини в кореляції протекції різних захворювань. Бронхіальної астми, психічних розладів, цукрового діабету, і пішло, і пішло. І знайшли лише єдиний корелят, який дійсно є ефективним при будь-якому розладі, в тому числі при психічних.
Я вас не здивую, це фізична активність. Фізична активність, причому на повітрі і помірна в задоволення. Але для цього треба, щоб підлітка не поженеш на стадіон і не будеш йому говорити «йди», якщо ти сам залишаєшся біля телевізора. Тому якщо ви хочете займатися профілактикою підліткової депресії, радьте батькам чи самі, якщо ми говоримо про ваших дітей, самі підняли себе, оділи той спортивний костюмчик, який ми бережемо для лікарні, і виходимо на прогулянки, на стадіон і трошки махаємо руками. Діти зеркалять, вони нас мавпують елементарно. Тому батько, який копає м'яч своєю дитиною, більш ефективний в профілактиці депресії у нього, якщо там є генетична схильність чи ще якась біда, ніж будь-які походи до психолога. Перепрошую всіх наших друзів-психологів. Як вивести дитину з цього стану, якщо не чує дорослих? Ну, ще раз говорю, починаємо з себе і просто приклеїмо його до себе, в тому числі з походами. Вони чують, вони прекрасно чують. Якщо ми говоримо про те, що, що це дійсно вже депресивний розлад, ще раз говорю, по такому запитанню не можна поставити, що це розлад. Тоді ми повинні долучати спеціаліста. Але якщо це поведінкові реакції, в тому числі з такою депресивними ознаками, ну тут потрібно міняти поведінку дорослих в першу чергу. Заставити його по... Якщо ти щось забираєш, його гаджет, в якому він тупо сидить, ти йому повинен щось вручити, причому конкурентно цікаве. Але тут починається величезний пласт розмови. Депресія у підлітків як проявляється? Я це вже сказав. Як підлітку позбутися депресії в разі БАР, біполярно-афективний розлад? Лікування, друзі, це складна проблема. Якщо ми говоримо про підлітка і вже верифікований, підтверджений діагноз біполярно-афективного розладу, дивлячись ще який, першого типу, другого типу, а, а взагалі їх є п'ять типів, то ми говоримо обов'язково медикаментозну терапію. Медикаментозну терапію і навчання його критично оцінювати свій стан. Ну, наприклад, зникнення сну, погіршення, падіння, і одразу потрібно знову ж таки сходити до лікаря, тому що тут підбор іде вже антиконвульсантів або антидепресантів, або навіть нейролептиків, які мають, це група кветіапіну, які мають вплив на дві фази, і біполярну, ой, перепрошую, і на маніакальну, і на депресивну. Ну і ліки п'є. Чи є специфічні психотерапії? Од... Просто сказати, для БАР є оцей метод психотерапії, ні, цього немає. В психотерапії суперважлива довіра, глибока довіра, коли пацієнт з психотерапевтом встановлюють настільки глибокі зв'язки, Довірливі, відкриті, що це практично другі сімейні відносини. І працюючи з цією довірою, психотерапевт, розуміючи страждання свого пацієнта, може впливати. Перше, і катарсис працює, розрядка, йому є висказатися. І вони разом проговорюють, які є амортизаційні властивості, де, де що збережено, от, не що втрачено. Втрачено не хочу жити, втрачено нічого не можу зосередитися, не думаю, туплю і так далі. А що збережено? І от навколо цього розвертається, власне, вся психотерапія. Вона не зводиться до єдиної техніки. Чим менша дитина, тим більше повинна бути опосередкована, наприклад, арт-терапія, через малюнки, взаємодію. Чим більш дорослий підліток і далі, тоді вже можна вступати в розмовний жанр і тут вже будувати методів психотерапії дуже багато, вони всі можуть бути застосовані до лікування цих пацієнтів. Зрозуміло, що вся аналітична група має свій ефект, але, звичайно, це повільний метод психотерапії, тобто ми не очікуємо миттєвої відповіді. Тому знайдіть не метод психотерапії, а хороший психотерапевт, той, в якого буде встановлений довірливий зв'язок. Знаєте, я завжди говорю, в психотерапії доволі часто пацієнти не розуміють, шукаючи метод, там, когнітивно-поведінкова, арт, гештальт і так далі, вони шукають особистість психотерапевта. Лікує особистість психотерапевта. Це не моя фраза. Це Роджерс.